Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Пугачова разом з Галкіним та іншими чоловіком, крім гуманітарних проєктів, таємно допомагали нашим воїнам ЗСУ. Зокрема, танкістам, коли були збори у Латвії, найбільше коштів на модернізацію танків надходило від Пугачової, Втім, найбільша допомога йде для постраждалих від війни. Крім того, щойно Пугачова відповіла потяні сто стасу Михайлову. Далі мовою оригіналу. тащит, Михайлов? Что это с тобой? Это я, безголосая певица. Старенькая Алла Пугачева. Да я встал перед тобой на колени-то. Да ноги не те. Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернуть, ей богу, скажу, что думаю. А что я могу сейчас? Мудак ты, Стасик. Наразі вся родина Примадонни залишила РФ, а донька російської Примадонни. Але Пугачова і співачка Крістіна Орбакайте забрала свого молодшого сина Дені Байсарова з Росії, що відбулося не так давно. Як повідомляють Розмі, тепер Україні терористи не залишилося нічого з рідних, але Борисівни про те, що останній родич почовий залишив РФ. Розповіла колишня хатня робітниця зірки. Як відомо, Орбакайте разом зі своїм чоловіком, бізнесменом Михайлом Азімцовим і 11-річною донькою Клавдією вже доволі довгий час мешкає в США. За Словами екс-робітниці Пугачової до Росії Крістіна не приїжджає, пояснюючи це активною концертною діяльністю за кордоном. Старший син Урбакайте від першого чоловіка Володимира Піснякова. Нікіта також мешкає у Сполучених Штатах і навіть має американське громадянство. Тим до останнього у Росії перебував молодший син Урбакайте від другого чоловіка Руслана Байсарова Дені. Тепер і його артистка вивезла з країни окупантки. Як відомо, сама Погачова з чоловіком Максимом Галкіним та дев'ятирічними двійнятами виїхала з Росії на початку повномасштабного вторгнення до. Країни родина перебуває в Ізраїлі. Подейкують, що все своє майно зіркове подружжя хоче продати, аби купити нерухомість в Америці і перебратися поближче до Крістіни Орбакайте та її родини. Сама російська співачка Алла Пугачова відкрито заговорила проти дій влади РФ. Після того як Максима Галкіна визнали іноземним агентом у Росії. Усі чекали, що ж на це скаже його дружина Алла Пугачова. І нарешті співачка оголосила свою позицію на своїй сторінці. Інстаграм Пугачова публічно звернулася до Мінню РФ з М, теж додати її до переліку іноземних агентів. Прошу зарахувати мене до лав іноагентів моєї улюбленої країни, бо я солідарна зі своїм чоловіком, чесною, порядною та щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає батьківщині процвітання мирного життя, свободи слова і припинення загибелі наших хлопців за ізольорні цілі, які роблять нашу країну ізгоєм та обтяжують життя наших громадян. Написала Пугачова. Нагадаємо, від початку повномасштабної війни в Україні чоловік співачка Максим Галкін відкрито заяви. Що не підтримує наступ РФ на українські території та засуджує дії путінської влади. Увесь цей час Алла Пугачова підтримувала чоловіка, однак не давала ніяких гучних заяв. Натомість виконавиця дала зрозуміти, що думає про російських пропагандистів. Гумориста Максим Галкін та співачка Алла Пугачова не підтримали війну в Україні, через що в Росії почалася активна відміна подружжя. Однак, терпіти образи зіркова пара не звикла і почала давати відсіч путіністам на своїй сторінці в інстаграм. Галкін поділився декількома фрагментами. Вій. Відео, що були показані на федеральних каналах у РФ. На них гумористка та співачку намагалися висміяти у КВК, та на політичних ток-шоу, так на відео пропагандиста Віталій Мілонов. Закликав не впускати гедодного тушка на на до Росії та пнути під його жовту дупу в штанях. Гуморист теж знайшов чим зачепити політика. Щось придворений кріпосний театр здає позиції. У Мілонова стендап зачотніший, несподівані образи. Хоча тему попи до кінця не розкрив його. Манить моя чи будь-яка гумова. Разу ж висміяв Мілонова Галкін, а ось Алла Борисівна відповіла на критику з боку одіозного режисера Микити Міхалкова, який назвав співачку та її чоловіка зрадниками. У інстаграм почав опублікувала фрагмент з фільму режисера Раба Кохання, де головна героїня промовляє: Панове, ви звірі, панове, ви будете прокляті своєю країною. Солдати зупиніться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.